І все ж таки все, що ми не говорили про то Царство Боже, воно буде не до кінця відповідним, бо сам Ісус не до кінця пояснює, що ж то за Царство Боже. Напевно, з логіки Євангелії від Матея ми можемо зрозуміти, що це є початок нової епохи, нового життя, не такого, як було до того. Це є переламання всіх усталених людських політичних структур, соціальних структур, у того всього, до чого людина звикла. Це є початок життя, де основою є покликання, про яке ми чули вчора, покликання бути дитиною Божою. Вже у тому житті ми би мали стати не тими, які борються тільки за себе, для себе, для своїх найближчих. Ми би мали усвідомити, так каже нам Ісус, що ми всі є зав'язані один на одного, тому що Бог є нашим батьком. Очевидно, що то не означає, що ми повинні згоджуватися з тим, що одні діти Божі зневажають інших дітей Божих, що одні діти Божі поводяться не як діти Бога, але як діти чорта. Але це повинно бути для нас внутрішнім покликом ставатися іншими. Не ставатися злими, не ставатися прикрими, не ставатися рабами злоби, але ставатися улюбленими дітьми Божими, які борються за справедливість своїм власним справедливим життям. Царство Боже, воно починається зі справедливості і милосердя, яке ми проявляємо до тих людей, яких бачимо кожного дня у своїх домівках, в своїй праці.